Перша перевірка воєнно-облікових документів.
Ну. По закону як має бути?
Ще раз скажіть.
По чотирнадцять п'ятдесят п'ять, чотирнадцять п'ятдесят шість, як має бути?
Я не чую.
Чи зупиняв мене хто?
Поліцейський зупинив.
Ну.
Пане поліцейський, будь ласка, підійдіть.
Бажаю здоров'я, пане водій.
Доброго дня.
Ще раз.
Та добрий день.
Здравствуйте. Якісь в мене питання до вас? Чи вас до мене?
Не знаю, я собі спокійно їхав. Ви ж мене зупинили.
Ні. Так.
Ну, то...
Військово-обліково перевірили?
Ні.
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 Відмовляєтесь надати свої дані?
Ні, не відмовляюся.
В чому ж тоді проблема?
Не знаю, я ж спокійно їхав, ви мене зупинили, давайте. Ну як має бути?
Чи ви думаєте, що?
Ви хочете жити в правовій державі?
Ще раз?
Ви хочете жити в правовій державі? Ви хочете, щоб я дотримувався закону?
Не розумію причин, з яких вас побудило такі питання мені задавати, пане водій. М?
Ну от, причина зупинки.
Кажу. А, просто мене поекзаменувати, так?
Ні, просто як має бути по закону? Ви ж кажете, ми хочемо жити в правовій державі. Ми маємо діяти згідно закону.
Звичайно. А ви як вважаєте?
Ну, то, то в чому проблема?
Ви вважаєте, що можете почути від мене іншу відповідь?
Ну, то, ну, то ж я, я, я намагаюся добитися, от чогось мене кожного разу зупиняють, і кожного разу я маю це отак доказувати. Ця процедура займає дві хвилини.
Добре. Підстави зупинки, причина зупинки. Це вас цікавить? Чи з самого початку?
Ні, по закону, по закону.
Давайте з самого початку. Доброго дня, пане водій. Національна поліція України, майор поліції Миколайчук зупинив вас.
Окей, дякую.
Ви здійснюєте рух через штучну поруду, споруду блокпост, яка встановлена рішенням військово-цивільної адміністрації Хмельницької області з метою проведення превентивних заходів, що включає обмеження руху на даному блокпості, перевірку документів, перевірку належності транспортних засобів та інші превентивні дії. Керуюся я в своїй діяльності законом України про поліцію, в даному випадку з вами статтею тридцять п'ятою, пункт сьомий.
Озвучити, що там написано?
Ні, я знаю.
Ну, бачу, ви мене екзаменуєте.
Я не екзаменую, я просто кажу, ну...
Пане, зрозумієте, ну не ми, ми всі хочемо жити в правовій державі, одначе врегулювати оці питання правові не в моїй, не в його і не всіх цих компетенцій, чесне слово.
Е, е, можна, е, можна я скажу, дивіться, як я кажу,
І я вам нічого нового в цьому. Я теж за те, щоб по вісім раз людей отакого не дьоргати, хай навіть на дві хвилини. Одначе чомусь законодавчо не придумують, чи якусь навіть наліпку на ту машину, щоб знали, що в людини все, чи ще.
е, діло, діло не на, на ліпці.
Ну, то, що ми вам незручності створюємо, згоден, одначе ми теж в такі умови поставлені в правовій державі.
Е, діло в тому, що я ж не йду, е, е, я кажу, скажу просто свої практики.
Нікого не оправдую, по факту кажу, як є.
Та я їжджу багато. Е, от ви правильно сказали, процедура займає дві хвилини. Добрий день, з, з, да, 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 ска...
Я повторив ваші слова хвилину тому, можливо, ще й навіть менше. Не перебиваю далі, слухаю вас уважно.
е, е, ні, ні, кажу, от чого у мене таке ставлення. Е, перше ставлення.
Не дивує абсолютно, ви здивування побачили.
Ні, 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 ви, я просто хочу відповісти на ваше запитання, чому у мене таке ставлення.
Ну, це нормальна реакція.
Перше ставлення, е, в Хотині вкрали бронювання, документи. Т Ц К.
Прошу ще раз, Хотині.
В Хотині вкрали документи Т Ц К. З докум... Вкрали бронювання з документів. Це перший мій випадок. Другий мій випадок, підробили мої документи. Т Ц К. Можу навіть показати, що підроблені. От що в мене таке ставлення. Е,
Зрозуміло. Не смію більше затримувати. Щасливої дороги. Думаю, будь вас щось не так, ви б не з того почали так.
е, я, ні, я, давайте, я вам, да, я вам покажу просто, що для підтвердження.
Ні, та я в перші секунди побачив, що ви не конфліктна людина, пройшовся, бачу, йдете на це. А далі це вже ваше право. І ви його маєте, ну, хочете використовуєте, хочете ні, хочете екзаменуйте мене.
Е, е, кажу, ні, ні, я не, ні, до вас не екзаменую, я просто кажу, е, що оця процедура, ви ж самі знаєте, вона займе дві хвилини.
Хочете ні.
Ви правильно сказали, тридцять п'ята пункт сім, відповідно до адміністрації, придавіть, ну і все, і поїхав, а не ви зупинили, підійшла стороння людина.
Добре. Конкретно в вашому випадку я стараюся раніше, чим ці браві парні, підійти зразу. Там видно по людині, не хоче спілкуватись, набагато легше. Вибачте, щастя, здоров'я.
Е, да.
Но я бачив, що ви з ним реагуєте без цього. Ти пішов назад, тільки через це.
Да, ні, я кажу, мені, мені тянули вже і під колеса ці, і йожики, і підпирали, і мене вело чотири, мене вело, от, ну, моє тілосложення, мене вело чотири машини і шість таких е, за два рази більших за мене. У мене вже просто стільки практики, що...
Вибачайте, що затримав.
Ну що, дякую, вам гарного дня.
Щасливої дороги.
До побачення.